Прийшов в коментарі хлопчик і питає: ми в русі УПА з 90-х, а ти скільки? Дивись, я тобі відповім так, а він же ж натякає, що така свіженька котлетка тільки підповз до теми. Так, воно так і є. Ми тільки 3 місяці займаємося цією темою, маємо такі результати, які ви не мали за ці 30 років. А зараз давайте розберемо, що ви там в своєму русі нарухали. Блядь. Чи не при вас Кучма здавав зброю? Я щось не бачу багато відео, де ви б робили заяви, що ви проти. Ви залишили країну без зброї взагалі. При вас були призначені всі шістки Путіна на ключові посади. При вас була розграбована країна без економіки, без підприємств, які крали олігархи. Тому я взагалі не знаю, навіщо ти то написав. Я не знаю, що ви там робили з 90-х років. Може, там раз на рік виїжджали десь на пласт та стріляли в капустину з рушниці, щоб побавити наших олігархів, які ви браві хлопці, бля. Я не знаю. Але ми бачимо результати того, що ви там напрацювали, нарухали в своєму русі. І по ФСБшній методичці та за гроші олігархів ви зробили так, що зараз українців пиздять ногами, ногами. ТЦК ловить оці представники влади, б'ють як худобу. Ми навіть до худоби так не ставимося, як ТЦК ставиться до українців. Вони відстрілюють їх, поліцейські просто серед білого дня відстрілюють при цілій родині батька. Жодної відповідальності та куча інших злочинів. Це саме ви так пильнували за країною. А може, ви просто пильнували за своїми кошелями, а? Може, просто давали вам гроші, щоб ви за гроші олігархів імітували якусь боротьбу і на все, що творилося з Україною, ви казали: так, добре, ну, ніяких проблем, да, вроді. Тому не пишіть мені оцю всю дурню. Ми бачимо, що ви там напрацювали, ми бачимо, що ви там робите, тому закрийте рота та ідіть нахуй вже. Вже від вас толку точно ніякого не буде. Все, що ви могли, ви вже зробили. Тепер нам розгрібати. А ми за ці 2 місяці вже більше 3 мільярдів направили, не дали вкрасти цій їбучій зеленій владі, направили на фронт. Тобто ті гроші, які будуть сьогодні вже рятувати наших воїнів. Зрозуміло? Рух. Ніякий ви не рух. Ви просто посіпаки олігархів. І те, що ви зробили з країною, відповідати прийдеться вам. Тому що з звичайних громадян, який попит? Вони звичайні громадяни, а ви, так звані воїни, блядь, зробили все так, що ми, сука, тепер л'ємо кров відрами за Україну, яка на початок війни була повністю обеззброєна, її керували хто завгодно, тільки не українці. І взагалі все те, що ми маємо, це дякуючи вам.